Коли ми кажемо, що святий, то це не просто гарна поведінка, це передача себе у власність Бога. Це відділення свого життя і посвячення свого життя, свого серця, всього, що в мене є, посвячення Богові. Це стандарти Божі для освячення. І Він тоді починає працювати з нами, маючи на те право, маючи доступ, маючи дозвіл, Він починає працювати і змінювати нас. Бо Бог не є статичним. Він змінює людину, Він змінює обставини навколо нас. І одна з найвеличніших проблем, яка є сьогодні в світі, це коли людина зупиняється і починає жити минулим, не звертаючи уваги на те, що знаходиться перед очами. Вона відмовляється в розвитку.